Дидактична гра "Відгадай комаху за описом". Хто так противно дзичить і нас з вами кусає увечері? Так, дітки, це комар. Молодці, дітки. Яка комашка кружляє над квітами, збираючи пилок, і приносить нам медок? Так, дітки, вона ще має смугасте тіло. Це бджола. Яка із комах їсть тлю і має яскраве червоне забарвлення з чорними крапочками? Так, дітки, це Божа корівка. Молодці, малята. Яка літаюча комаха схожа на квіти і кружляє над квітками? Так, дітки, це метелики яскраві, дуже схожі на квіточки, над якими вони й літають. Яка комаха є шкідником і їсть зелені пагони картоплі та помідорів на вгороді? Так, це колорадський жук. Молодці, малята. Яка комаха може нести на собі величезну ношу в декілька разів більше, ніж вона сама? Ще їх називають санітарами лісу. Здогадалися, малята? Так, це мурахи. Слухайте про слідуючу комаху. Ця комаха плете величезні сітки, в які ловить комарів та мух. Хто це такий, малята? Так, любі дітки, це павуки. Вони плетуть свою павутину та ловлять у них їжу, мух та комарів. Комаха, яка кружляє над їжею, обов'язково на неї сідає, переносячи різні хвороби. Хто це, дітки? Так, малята, це назойлива муха, яка сідає на нашу їжу. Ось так вони ввечері співають, ховаються вони в траві і мають зелене забарвлення тіла. Хто це, малята? Так, це цвіркуни. Молодці, дітки. Ви сьогодні були молодці і відгадали усіх комашок.